Без коментарів.
Так, пропустимо, не треба це.
Не было, это просто максимально red flag.
Ні, це прям ніколи залізно.
Я ніколи не переливав капу. Ну, переливаємо, буває таке.
Звичайно, переливали і дуже багато, але кожного разу все-таки ми домовлялися з партнерами для того, що нам оплатили цей перелив капи.
Ну, таке, звісно, було. Воно зазвичай відбувається не тому, що ми хочемо зааб'юзити рекламодавця і просто перелити капу. Дуже часто трапляється, коли обсяг розганяється, і це якийсь там стоп терміновий, що сталося на продукті. Тоді це відбувається.
Я ніколи не брав мерч конкурентів. Насправді, дійсно, я ні разу, до речі, не брала мерч конкурентів, але знаю, що дуже багато колег це роблять.
Конкретно я не брала, за своей командой тоже не замечала.
Ніколи не брав.
О, ну, було, брав, брав.
Я ніколи не флексів на побаченнях тим, що працюю в арбітражі. Ну, не знаю. Просто казав, де я працюю, цього було достатньо, тому тут і таке і да, і ні.
Не было. Более того, на свиданиях я вообще не говорю, где работаю, не говорю, на какой позиции работаю.
Я ні, але в мене було побачення, коли хлопець навпаки розповідав про арбітраж.
Да, такое было, и я пыталась наводящие вопросы задавать, и это было очень интересно, на самом деле, слушать, как люди <laughs> пытаются тебе сказать больше, чем они имеют, больше каких-то, не знаю, дать инсайтов, которые мы с моей командой уже переварили там, условно говоря, год назад.
Що таке флексив? <laughs> Ні, мабуть, не було такого ніколи. Я на побачення не ходжу вже 13 років.
Я ніколи не намагався навчити друга арбітражу. Так, я намагався.
Не было, это просто максимально red flag, никогда никого из семьи, из друзей, вообще из ближайшего окружения, для того, чтобы просто, ну, не смешивать работу, личная, личная работа.
Всі хочуть в арбітраж. Доводиться вчити. Я ніколи не прикрашав показники, щоб почати партнерство. Було, ну всі так роблять.
Не было. У Already Media нам не нужно приукрашивать показатели для того, чтобы стартануть партнерство. К нам сами приходят, сами запрашивают информацию, в целом всегда даем какие-то буклетики с честной инфой, со статистикой, со скринами и так далее.
Ні, ми так не робимо. В нас є купа реальних кейсів, де як ми працюємо, тому цьому просто немає необхідності. Проте багато нетворків так точно роблять, тому.
Я ніколи не реєструвався під фейковими акаунтами на івентах конкурентів. Було, звичайно, я думаю, що кожен хтось хоча б раз це робив, тому що іноді треба попасти на якийсь івент або конференцію.
На мероприятия конкурентов не ходили, но если когда-нибудь позовут, с удовольствием схожу, потому что считаю, что тема в целом конкуренции, она немножко демонизирована в нашем сообществе, и я считаю, что рынок настолько огромен и потенциал рынка настолько велик, что мы в целом все можем быть конкурентами, которые помогают друг другу, которые делятся какими-то инсайтами.
Але я знаю, що багато рекламодавців так роблять, щоб попасти на івенти до своїх конкурентів, тому це дуже розповсюджена штука.
Ні.
Не було такого ніколи.
Я ніколи не підкупав партнерів подарунками. А я ніколи, але, звичайно, зі сторони партнерів таке було і намагалась підкупити мене.
Без коментарів.
Не было. Обычно подкупают подарками меня. И я считаю, что это в целом правильная стратегия. Ребята, давайте больше коммуницировать, больше общаться и налаживать тесные взаимовыгодные связи.
Саме підкупляти партнерів ні, але, звісно, ми вітаємо партнерів там з днем народження, з Новим роком, тобто з якимись такими подіями.
Я ніколи не напивався на початку конференції. То я ж ради цього їжджу сюди.
Честно, было. На некоторых конференциях в самом начале, когда мы только начали ездить с Already Media по конфам, были такие случаи, что в первый день все классно, все супер, тебя просто поражает этот вайб, поражает этот масштаб. И было пару случаев, когда, да, на второй день, на третий день было очень сложно.
Так, пропустимо, не треба це.
Ні, це прям ніколи залізно. Я можу пити лише в останній день конференції, коли вже все закінчилося. Дуже сильно допомагає, і команда, знаю, так само робить, тому що забагато алкоголю, воно дуже сильно впливає на продуктивність і в цілому на стан твоєї роботи під час конференції.
Я никогда не рекламировал продукт, не протестировав его заранее. Не было. Мы всегда офферы, которые берем, проливаем, всегда, конечно же, тестируем, и даже нашим SEOшникам перед тем, как дать вообще какой-то оффер в предложение, предложить какой-то оффер для того, чтобы создать сайты, мы сначала смотрим вообще фидбэк, смотрим в целом статистику по продукту, берем какие-то фидбэки от команд, которые работают вместе с нами над этим продуктом.
Я ніколи не переставав працювати з партнером через різне почуття гумору. Ні, не було такого ніколи. В нашій сфері у всіх партнерів, всіх наших друзів шикарне почуття гумору, тому з цим проблем немає ніяких.
Ну, конечно же, не было, потому что чувство юмора — это, конечно, очень важный аспект нашей жизни, но конкретно по партнерству, наверное, это немножечко разные вообще вертикали.
Насправді ні, завжди намагаюся знайти підход до кожної людини, і почуття гумору це не є такою причиною для того, щоб не починати партнерство.
Ні, ніколи не було такого. Я дуже люблю історії, коли в нас збігається чувство гумору, і ми можемо разом пошуткувати на якусь тему, тому ні.
Я ніколи не забував про зустріч з партнером на івенті. Так, було, дійсно, було дуже багато зустрічей, і насправді з накладкою одну на одну я дійсно забула про одну із зустрічей.
Таке, думаю, що було, особливо коли таймінги злітають, коли зустріч затримується, чи коли щось тебе перехоплюють, то от навіть не скільки забував, скільки трошки мог запізнитися, чи до мене запізнювалися.
Я ніколи не пояснював батькам десятий раз, що таке арбітраж. Звичайно, було, мої батьки до сих пір не розуміють, де я працюю і що я роблю.
Так, це постійно. Вже трошки батьки знають, що таке капа, які рекламодавці існують.
Та ні, мабуть. Вони за ці всі роки так і не зрозуміли, чим я займаюся, тому в цьому вже більше немає ніякого сенсу.
Я ніколи не впізнавала партнера особисто.
Так, дійсно таке було. Одного разу я не впізнала партнера. Ми дуже довго з ними працювали, але в нього на фото була просто якась картинка, і я не знала, як він виглядає, і запитала його, чи буде Юрій, а насправді це був він.
То в мене бувають такі штуки, коли я багато людей, і до мене хтось підходить, вітається, а я навіть не можу зрозуміти, звідки ця людина, дивлюсь на бейдж, розумію, і такий, так, є, тому так, в мене таке було, в мене ще поганий зір, тому він трошки впливає на це.
Було таке, було. Було. Ну, інколи таке трапляється, тому що, ну, спілкуюся з усіма там десь в тележці, в скайпі, не всіх знаєш особисто, тому так, ну, на конфах таке трапляється, але завжди круто, ну, зустрітись, нарешті познайомитись.
Я ніколи не відвідував конфи тільки заради того, щоб потусити. Було. Мені подарували ticket на конфу, і вона була не зовсім профільною, ну і щоб потусити, звичайно, я відвідала її.
Ні. Ми завжди працюємо на кожній конференції, план, підготовка.
Я ніколи не морозився від відвідування івенту чи конфи. Насправді ні, тому що відвідування конфи чи івенту – це чудова можливість для нетворкінгу і зустріти нових партнерів і взагалі для свого розвитку.
І да, і ні. Від конфи, думаю, що ніколи, а от від івентів іноді так, тому що зазвичай, коли ми вже приїжджаємо на конференцію, все сплановано, і я можу відмовитись лише тоді, коли я починаю, розумію, що я вже, ну, типу, ми не вкладаємося в таймінги, не вкладаємося в дедлайни, і ми просто не можемо там бути, тому я прямо кажу партнерам: дякую дуже за запрошення, вибачте, але в нас там вже все забукано, якісь вечері, якісь івенти в інших партнерів, куди нас запросили просто першими, тому таке трапляється.
Морозився, <laughs> було таке. Дуже багато різних івентів, всі вони класні, прикольні, але просто і сили, і часу не вистачає відвідувати всі, тому відвідуємо, ну, самі масштабні, самі основні.